А ну розкажіть, як тепер почуваєте шию?
М, Ну, можливо, легше. Мені здається, буде крепатурчик у мене такий хороший. <laughs> Якось мені комфортно. Мені тепер отут, що воно більш боляче, і таз.
Да. Ага. Там, де ви і не думали, да?
Ну, таз, я ж кажу, що з однієї сторони я думала, що а ліворуч, ну і взагалі по всіх точках ліворуч зажаття є, чим права.
Угу. Угу.
Хоч
Е, Тетяна, скажіть, будь ласка, як вам е, робота Богдана?
в три етапи. Тут відчувала спочатку, я думаю, нічого наче не відчувається, спина не болить, чи я сюди прийшла, все, все, все класно.
На. <laughs> Так.
Потім друге коло, так наче вже трішечки, ну, щось відчувається, третє коло, так, а, ну, хорошо.
Ага. Да, тобто поступово, етапами, да, пропрацював, е, до всіх, м'я- да, до всіх точок достав вам, да, до болезненних.
Ну, да, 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 якийсь перший шар. Ну, я думаю, що так. Угу.
Добре.
І ця розтяжечка в кінці вообще хорошо.
Угу. Зараз як самопочуття? Добре?
Нормально, да, хорошо.
Отлично. Добре.